Борітеся, поборете. У селі Великих Будищах Диканського району встановили пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. На його відкриття у п'ятницю ввечері прийшло чимало селян. Завітало керівництво району. Урочисте відкриття бачили наші журналісти.
У селі Великих Будищах народ від малого до дорослого налаштований патріотично. Люди усвідомлюють, що лише на власному ентузіазмі і бажанні можна зреалізувати свої ідеї. Ідея ж встановити пам'ятний знак Героям Небесної Сотні виникла у директора місцевої школи. Він разом з колегами та учнями брав участь у подіях на Майдані Незалежності.
Сама ідея встановлення пам'ятного знаку, вона виникла перш за все з метою віддати шану, належну шану тим молодим людям, які, незважаючи на небезпеку, незважаючи на смерть, яка загрожувала їхньому життю, вони йшли на захист ідеї незалежної країни. Вони здійснили Революцію Гідності.
Ідею директора підтримав мешканець села, підприємець Олександр Пічка. Він і виділив кошти на пам'ятний знак.
Якось ми з Олександром Івановичем спілкувалися, він каже, давно вже є така мета поставити пам'ятник у нас в селі Героям Небесної Сотні. І ми з ним поспілкувалися, він каже, якщо зможете, Олександр Іванович, поможіть. Я, звісно, підключився до цього, і пам'ятник вже стоїть.
Ми таку ідею підтримали, тому що маленьке село в великій державі є частиночкою, серцем України. І це означає, що ми разом з усіма матерями всієї України переносимо дуже болюче, трагічні звістки, усі ті події, які відбувалися і в Києві, і зараз, зокрема, на Донбасі.
У п'ятницю ввечері на відкриття пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні прийшли не лише місцеві, дехто приїхав з районного центру.
Ми за вільну Україну і щоб оцю нечисть, що на нас напала, щоб її як можна скоріше істребили, вигнали. І нам дуже жаль, що гибнуть наші і молоді, і чоловіки.
Пам'ятний знак Героям Небесної Сотні відкрив народний депутат України Юрій Бублик.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Гарна справа започаткована громадою, започаткована побратимами свободівцями. Такі справи потрібно підтримувати, ініціювати. І я щиро вдячний, що мене запрошують на такі заходи.
Нехай ці квіти вічно цвітуть для героїв Небесної Сотні, для всіх тих, хто поклав своє життя.
У Полтаві давно вже зникли вулиці Сталіна, Кагановича, Ворошилова.